Дороги державного значення Черкаси-Умань. Якраз ця дорога, якщо ми беремо дорогу, я дивився, як прибирання дороги до кордону із міста Черкас, до кордону Київської області у Золотоніський район, то там якби нормально, там робота проводиться. Я бачу, скільки вийшло бригад, які проводять роботу. Я не маю на увазі тільки асфальтування дороги, а прибирання дороги. А оця дорога, що ви плануєте робити? Я б хотів би чітко для себе зрозумів. Які заходи ви цьому приділяєте?
Ну, у зв'язку з тим, що фінансування служби автомобільних доріг в цьому році обмежене, то кошти виділяються по принципу залишковому. Тобто спочатку ми даємо пріоритет на ями. Але в зв'язку з цією програмою і цими заходами щодо проведення суботника на двадцять п'яте квітня теж заплановано, що всі філії вийдуть і будуть прибирати цю, іменно цей напрямок, Н шістнадцять. Це Черкаси-Умань дорога, яка має дуже важливе значення.
Забруднена дорога. От як подивитися, ну, е- і направо, і наліво подивишся, е- сміття і бруд. Це наше обличчя.
Ну, треба.
Хто б не приїхав до нас, то так і подивиться, що наше обличчя. Вот. І обличчя служби автомобільних доріг, в тому числі.
На двадцять п'яте квітня заплановано теж проведення суботника.
Значить, двадцять п'яте квітня я просив би перенести все ж таки графік до пасхальних свят. Розробіть заходи до кінця цього тижня для того, щоб провести цю роботу. Поки е, ви не асфальтуєте, тому що немає коштів, відповідно, поки е, на, йдуть дощі, ви не асфальтуєте, то могли б зайнятися іншою роботою. Я просив би, щоб власний графік ви змінили.